Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути CASIO ProTrek. Годинник відноситься до серії P R G триста сорок. Відразу переходимо до функціоналу. В режимі часу відображаються години, хвилини, секунди. Зверху інформацію можемо змінювати лівою верхньою кнопкою, день тижня, дата або графік барометричних даних. Знизу індикація заряду батареї. Зараз M, Medium, тобто середній. Налаштування часу виконуємо після тривалого натискання на верхню ліву кнопку. В першу чергу пропонується налаштувати часовий пояс. Змінюємо правими кнопками. Київський час співпадає з Афінами, тож залишаємо так. Нижньою кнопкою перемикаємо далі. Тут включаємо, якщо потрібно, літній час. Далі обираємо зручний для нас формат часу. І переходимо до налаштування секунд, годин, хвилин, року, місяця та числа. Тепер можемо увімкнути або вимкнути звук кнопок і налаштувати, скільки по часу буде працювати підсвітка – одну або три секунди. Далі вмикається цікава функція – режим енергозбереження. Якщо ви не будете чіпати годинник який час, то вони заснуть задля економії. Наступним кроком буде налаштування одиниць вимірювання. Температуру за Цельсієм або Фаренгейтом ми налаштовуємо верхньою кнопкою – компасом. Гектопаскаля або сантиметри ртутного стовпчика середньою – барометром, а метри або фути нижньою – альтіметр. При натисканні правої нижньої кнопки знову повертаємося до налаштування часового поясу, тобто зробили коло. Тепер натискаємо на верхню ліву кнопку. Тут нам пропонується налаштувати наші координати. Це потрібно вже для правильного відображення часу сходу та заходу сонця. Нижньою лівою кнопкою перемикаємо від довготи до широти, а правими кнопками налаштовуємо. Щоб дізнатися точні координати, можна скористатися Google Maps або іншими онлайн-мапами. Тепер все налаштували. З режиму часу лівими кнопками можемо увімкнути компас верхньою кнопкою. В цьому режимі бачимо, що в годиннику двошаровий дисплей. Це дозволяє відображати синіми променями напрями на основні сторони світу зверху. Нижній шар відображає значення азимуту в градусах та напрям латинськими літерами.
Середньою кнопкою переходимо в барометр. Тут значення атмосферного тиску відображення в тих одиницях, які ми вибрали при налаштуванні. Знизу температура. Нижньою кнопкою ми можемо побачити значення альтіметру. На цьому функціонал не закінчується. Кнопкою Мод переходимо в меню. Тут відразу показується час світанку та заходу сонця. Правими кнопками ми можемо перемикати дати і подивитися час як сьогодні, так і, наприклад, і вчора або післязавтра. Далі кнопкою Мод переходимо в графік підйому. Годинник підсумовує метри або фути, на які ви піднялися або спустилися. Функція буде корисною для любителів походів в гори. Далі функція секундоміра. Запускаємо нижньою правою кнопкою. Так само зупиняємо і верхньою скидаємо. Далі по меню таймер зворотнього відліку. Налаштувати можемо таким самим чином, як і звичайний час, кнопкою Adjust. А запустити можемо як секундомір, нижньою правою кнопкою. Якщо потрібно зупинити та скинути, алгоритм такий самий. Далі меню будильників. Налаштовується по тому ж самому алгоритму. Тут декілька незалежних будильників. Між ними можемо перемикати правими кнопками. Далі в меню Світовий час. Перемикати можна знову ж таки правими кнопками. Знизу відображається ваш місцевий час. Варто згадати про яскраву автоматичну лед підсвітку. Її можна вмикнути автоматично поворотом руки або окремою кнопкою знизу. Тепер вже, мабуть, розібралися із функціоналом. Забезпечує роботу годинника модуль тридцять п'ять тринадцять на сонячній батареї. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Циферблат захищає міцне мінеральне скло, яке завдяки конструкції корпуса трохи втоплено у безель. На безелі вказані сторони світу. Безель можна обертати. Це корисна функція для такого годинника. Корпус із полімерних матеріалів. Габарити п'ятдесят чотири і сім на п'ятдесят один і сім на п'ятнадцять і один міліметр.
Годинник комплектується браслетом із титанового сплаву. Титан дуже легкий метал, тому годинник важить всього вісімдесят сім грам, і це з усіма ланками. До речі, в комплекті є спеціальний інструмент та інструкція, як знімати ланки. Є система швидкої заміни браслета. Задня кришка полімерна, тут логотип серії ProTrek та характеристики. Ось так годинник виглядає на зап'ясті. Моя рука обхватом шістнадцять сантиметрів. Коштує годинник чотириста шістдесят американських доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!